Доброго ранку, дівчатка й хлоп'ятка, і чорняві, й караокі, і біляві, і синьоокі, і кмітливі, рум'яненькі, і великі, і маленькі. Радо всіх я вас вітаю, щиро вам добра бажаю. Вітаю вас, дітки, на аплікації. Як гарно навколо, все вкрилось кругом пухнастим та чистим, блискучим сніжком. У білому вбранні зелені ялини, під сніг, як під ковдри, сховались рослини. Малята, ми сьогодні з вами зробимо аплікацію «Засніжені ялинки». Для роботи нам сьогодні знадобиться для фону аркуш картону голубого кольору, три квадрата зеленого кольору, більший, менший і найменший, квадрат жовтого кольору і вата, також ножиці, клей, пензлик, серветка і гарний настрій. А перед роботою, дітки, давайте зробимо пальчикову гімнастику «Працьовиті пальчики». Наші пальчики стомились, бо багато працювали. Ми їх всіх в замок закрили, щоб вони відпочивали. А тепер замок відкрили. Кожен пальчик привітали. Давайте ще раз зробимо. Наші пальчики стомились, бо багато працювали. Ми їх всіх в замок закрили, щоб вони відпочивали. А тепер замок відкрили. Кожен пальчик привітали. З квадрата зеленого кольору нам треба утворити трикутник. Тому ми перегортаємо його навпіл, кут до кута. І так ми робимо з усіма квадратами.
А тепер кожен квадрат по лінії згину розрізаємо на дві частини. І таким чином у нас утворюються два більших трикутника, два менших трикутника і два найменших трикутника. З квадрата жовтого кольору утворюємо круг, обрізаючи кути. Викладаємо нашу аплікацію на аркуші картону. Знизу відступивши, кладемо великий трикутник. На нього кладемо менший трикутник і завершуємо найменшим трикутником. Неподалік розміщуємо другу ялинку. А у верхньому куточку викладаємо сонечко. Приклеюємо всі деталі. А тепер за допомогою вати робимо хмарки і сніжок і приклеюємо їх. Дітки, ось така аплікація «Засніжені ялинки» вийшла сьогодні у мене. Але мені дуже цікаво подивитися, що вийшло у вас. Тому я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До побачення і до нових зустрічей!